Всім доброго дня, Христос народився. Глядачі, приїхали на ділянку. Сьогодні субота, з ринку зняли для вас відео. І зразу приїхали сюди на ділянку, тому що вчора тут не був. Я собачкам треба дати їсти, лаєчкам і кабанчики погодувати. Зараз у альтанці трошечки щось проохаємо, зробимо. Картини треба прикрутити на стінку, щоб трохи зробити якісь е, е, трошки красоту. Так що йдемо зараз працювати. Цікаво вам перегляду і за нами. Починаємо з картин. Такі дві картини, бачите, досить таки непогані, вони гарно виглядають. Йдемо зараз їх прикрутимо в альтанці. Одну картину мені подарила Марічка, колись на день народження, ми ще зустрічалися з нею. А одну я собі придбав. Такі непогані, воно буде гарно виглядати, так що заходимо в альтанку. Так, тут у нас безпорядок, напевно. О, горобці, горобці наробили, наробили роботи. Зараз ми повибираємо трошечки тут. Кульочком почнемо це. Так. Так, у нас тут що є? Бачите, є мисливська книга така, якийсь капелюх. Е, такі у нас чучела тут. Тут у нас є яструб. Ось такий. Такий яструб. Зараз ці дві картини, тут хочу одну стінку е, з якимись фотографіями з колективу мисливського. І десь зараз подумаємо, де краще картини поставити. Так, цю картинку причепили, трохи її перекрутили, тому що там шпара якась зверху є. Можливо, якусь планочку дамо і її перекрутимо. Зараз будемо крутити іншу. Качеру паутинь. Так, де би іншу ми прикрутили? Зараз подумаємо, може би тут. Як тут буде виглядати, пацки? Нормально? Чи з цієї сторони? Кажіть, я в козаки не знімаю.
Ні, цей капелюх стоїть ліпше стоїть.
Така капелюх можна перечепити. З якої краще? Стой. Хочеться такого, знаєте, уюту в альтанці, щоб воно коли сидиш, було приємно. Так, а ну не знаю, тут я запевно за високо дав. Так, це за високо я не побачив. Робляться тут модель. Так. Пробуємо тут.
Ось так. Ось так буде. Все, йдемо далі. Йдемо зараз. Картини ми прикрутили, йдемо зараз, дамо кабанчикам водички, напевно, що води в них немає, і дамо їм їсти. Так що йдемо зараз, я вам покажу своїх кабанчиків. Так, у нас тут є така кабіна, ми зробили, таку собі, тут зробили кухоньку. Йдемо зараз тут розпалимо трошки, щоб ми погрілися з пацанами. Зараз покажемо весь процес, як це все відбувається. Так, тут у нас така буржуєчка є. Зараз ми кухоньці розпалимо. У нас тут рушта. І зараз будемо трошки грітися. Йдемо по, по папір. Зараз будемо розпалювати. Хто має на господарстві качанчики, теж не викидайте, ними гарно розпалюється. І хто має можливість в магазинах, беріть. Ось такі люди викидають ящички різного типу з клейонками, тут також дуже гарно розпалюється. Трошки тут, тут дуже класно, що ми це зробили. Зараз це розпалимо. Швиденько нагрівається. Кабіна всередині невелика, десь приблизно три, три на два. Досить гарно нагрівається, і тут ми можемо собі загрітися. Тако приїжджаємо, коли щось працюємо тут, собі тут гріємося. Зараз покажу весь процес, як все відбувається. Знімай. Буржуйка з газового балону. О, хочу горіти. Двері. Сквозняку. Ось так. В хаті, в принципі, плівкою не рекомендовано розпалювати, самі знаєте, а тут можна, тому що трошки має запах, але воно зараз швиденько все вивітрюється. Все, чекаємо, хай розгориться.
Виключився.
Забув накрити кубан, мокне. Треба його зараз ми накриємо. Так.
Так, накрию його трохи. Лінолеумом. Немає чим таке накрити. А я можу мітку. Дати. Ого, чекай. О, ого, примерз. Коли пропхаємо там? Що ще примерз? Ще. Отак. Замокло. Треба по колу врізати, знаєш, гарно і це. І зробити, що воно замокало. Йдемо далі. Так, глядачі, наша акірочка. Вже ми її давно показували. На даний момент її вже одинадцять місяців. Фокстер'єрка вже прижилася. Е, що по кров'ях по ній? Е, собачка йде по губанівській лінії, по лінії батька. Знизу наші вже собаки, але більше все там Удмуртія. Удмуртія, Шорох і всі решту. Ось такий родовідний. Ну, собачка досить крупна. Собачка крупна. Екстер'єр буде мати вона дуже добре, на мою думку. Не знаю, чи на відміну вона потягне. Трохи мені закругле око в неї, але будемо бачити, як вона, як вона себе покаже на виставці вже. Ну, сформована, гарно вона, вибігана. Будемо бачити, як вона себе надалі. Е, трішки замало, замало з нею, з ними ходиться. Зараз немає часу, немає полювання, взагалі зараз собаки деградують. Полювання немає і собаківництво наше пропадає. Але нічого, надіюся, що ми все ж таки будемо трохи відновлювати це все. Бідна чує, чує кабанчиків наших закритих, і вона досить-досить сильно взагалі має чуття. Ну, по копиту вона реагує дуже сильно.
Будемо бачити, як вона буде себе показувати в роботі. Ну, злоба в неї надмірна. Надмірна трохи злоба. Ось так. Ідемо зараз покажу інших собак. Зараз коротенько перебіжимося. Родоводів з собою не маю, на пам'ять всіх не пам'ятаю, так буду вам показувати. Просто яких собак я отримую. Так, наша друга сучинка. Димка, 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 димочка. Маленька. Голова мені її подобається, трохи слабо вона одягнута, вона тільки перелиняла чомусь. І вона така також крупна, сучинка не маленька. У неї батько був дуже великий таур з Дерки Миколи. Бабця в неї по маминій лінії Жилка два Євтушенко. Такі непогані там собаки і верхові собаки. Поверху мала б вона працювати. Надія є, будемо займатися, є майже два роки. Я думаю, що ми її поверху поставимо. Ось так. Головне, щоб вона мала до цього бажання і тягу. Отака собачка. Молодець. Має поранення на нозі від бурсука. Досить злобно бере бурсука, залів в одиночку, вже також будуть зараз якісь випробування. І будемо її впускати, пробувати, що вона покаже. Дипломів вона ще не має. Суто на щеняться, що вона. Так що будемо нею займатися. Ось так. Йдемо зробимо огляд кабеля. Так, друзі, третя собачка. Наш кобель молодий, Гай, кого ми привезли. Такий він красунчик. У нас досить такий потягнутий гарно, височенький. Один мінус має світле око. Оце такий у нього єдиний, єдиний мінус. Так, в загальному дуже мені собака подобається. Взагалі, е, пошук у нього на галопі. Постійно на великому от, е, ходу він шукає. Хід у нього шалений. Кобель такий досить перспективний. Я думаю, що ми його розкочегаримо досить сильно і з ним будемо досить добре полювати з ним. Побачимо, все на перспективу. Надії є. Е, по собаках він йде також, е, родовід його покажу вам. Досить, досить. В принципі, родовід в мене є біля себе, зараз я його покажу. Так, його родовід. Так, ось його родовід. Так, заводчик його. Барабаш. Барабаш, бачите, понизу барабаш, барабаш. Галів Торшин. Такі собачки. Ну, собачки, наскільки я чув, всі досить непогані мисливці, хороші робочі собаки. Цього барабаша, хороша лінія. Дивимося далі. Так. Ось і бушуй, як його.
Є Перлус, Пірат Сармат, Тайга, Мороз, бачите, ну, самі все читаєте, самі все бачите. Отакий його родовід. Собаки робочі, родовід хороший. Ось так. Світло око, не знаю, що там передається, значить когось йому передалося. Хтось на щось закрив очі, напевно, що, але ось так. Такий кобель. Ну, йдемо дивитися далі на собачок. Гай! Молодець, чує кабанчики також. Отак він навіть іде по полю, так голову вверх піднімає, тяне, тяне носом поверхнею, бачите, як він має сильний. Молодець. Наш другий кобель Ікар. Три роки йому. Дуже сильний тут і брідінг йде на весь Дунайчика. Ну, кобель, кобель взагалі досить пошуковий, злобний. Зараз вам краще його покажемо. Так, наш другий кобель, Ікар, три роки йому. Кобель, ви знаєте, досить такий адекватний. Той молодий Гай, він такий більш гарячий, хоче кусатися, такий, що він це більш адекватніший кобель, більше направлений у нього на роботу. Хоче працювати, не лінується, шукає. Взагалі, зі слів попереднього власника, він дуже злобний кобель. Йому якраз здоров'ячко пошкодив кліщ. Проте, як мало як ми його придбали, йому кліщ пошкодив, пошкодив здоров'я трохи. Але його відкапали, відкололи, бачу, він вже відійшов. Досить він такий, в принципі, непоганий. Не сказав, там, що екстер'єр такий відмінний в нього, дуже добре має. Але стандарт в нього добрий. Добрий стандарт, головна робота. Сильний в нього йде і брідінг на вайзу Дунайчика. Зараз покажу його родовід. Його родовід. В собаках він походить. Бачите, от Винницький, Лотоцький. Такі собаки в нього в родоводі. Ось так. От маєте, бачите, Вайс Дунайчик. Знову є Вайс Дунайчик по маминій лінії, по батькові. І по маминій лінії два рази Вайс Дунайчик. На Вайс Дунайчика в нього йде. І ось такі. Тому немає такого екстер'єру, але злоби, повірте, що більш ніж достатньо.
Ну і має пошук. Пошук має дуже сильний у нього пошук. Ось такий кобель. Подивимося, що він покаже, який результат на випробуваннях. Будемо його виставляти. І вже побачимо, що він з собою покаже. Ось такий кобель. Дома ще є димочок, всі його бачили, зроблю зараз також вам огляд з дому. Є ще європеєчка вдома, і тут є ще одна європейка. Зараз подивимося на них. Так, наша друга сучинка. Буря. Третя. Не можна. Віжте. Де маленька? Маленька. Що по ній можу сказати? Вона е, першодипломниця по кабану, була взяла перше місце по кабану, дала робочих потомків, один тільки від неї кобель є, досить пошуковий. Людина задоволена. Конкретно по ній пошук великий. Е, вчилася вона, полювала з гончаками. І, можливо, мінус, можливо, плюс гонить звіра з голосом. От як гончак працює по звіру з голосом, розумієте? І працює або парно, або одиночно, як їй зайде в голову. І парно працює завжди, одиночно інколи чомусь останнім часом почала залишати. Але будемо бачити, сучка перспективна, молода, в принципі, старенька, екстер'єр дуже добре в неї. Так що по борсуку злобна, будемо займатися. Така сучинка.
Одна з моїх ще собак, сучинка європейської лайки, в неї дуже сильне потомство, вона мала тільки один виводок цуценят, мала п'ять щенків, і всі вони досить робочі. Взагалі пошукові собаки, робота по куниці дуже сильна, по кабану, люди задоволені. Також хочу знову брати цуценят і чомусь вона не текла цієї осені. Планую, що, можливо, десь Бог весною її зробимо дубль в'язку і щось від неї також собі залишимо. По роботі в неї пошук середній, п'ятсот метрів, плюс-мінус робота куниця, кабан, борсук, вона злобна, досить до звіра, досить розумна собачка, екстер'єрна, мені подобається. І цілком мене влаштовує, одна з кращих моїх собак.
Глядачі, в принципі, показали поки що все. Собачок так показали, зорієнтували, кабанчики погодували, кабанів не показували, бо відкрили фіртку, не всі повиходили, вже не було можливості їх показати. Так що обов'язково в кінці не забудьте підписатися, слідкуйте за нами, буде ще багато різних рубрик, доробимо голубятню, будемо там тримати фазанів, різну птицю, будемо показувати, як ми розводимо кабанчики, випускаємо в дику природу собак, буде у нас і риболовля, різні рубрики. Так що всім дякую за перегляд, до побачення.